Ще раз привіт, мої дорогі підписчики мого каналу. З вами, як завжди, Ансік, і я подумав не заморочуватися і зразу зняти другу частину. Ну що, граємо. Так, вписуємо свій нік. Сік. Бо я подумав, та частина маленька і краще випустити дві частини. Так, починаємо. О, нас знайшли. Да. Сильно, сильно граємо. Так, починаємо. Газуй, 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 тікай, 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 тікай. Ох, як діру дав. А, а ні, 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 ні. У нас погоня, у нас погоня. Я швидший, бо я менший. А я швидший. <gasps> Зажали в кутику. А. Йо, це смішно. Це просто, просто смішно. Так, у нас погоня, у нас погоня, у нас погоня, погоня, погоня. Ми тікаємо, від усіх тікаємо, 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 тікаємо. <clears throat> Мене попросив зняти Агаріо, я забув вам тоді сказати, канал Владислав Романів. Він буде знімати своє відео так як влітку, тому що він зараз не має сам часу і так як немає через що знімати. Граємо. Давай, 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 не заморочуйся, давай. Я думаю, що сьогодні ще й вийде Майнкрафт, може. А може я зроблю вам по програмці е, SketchUp. Це прикольна програмка, можна всяке моделювання робити там. Ну, на декілька хвилин, не багато, десь так сім-вісім. Нормальних, нормальних розмірів. Хто з України, ставте лайк. Лайк, лайк, лайк. І не забувайте, ті, хто дивиться мене, підписуватися на мій канал, якщо ви ще не підписані. І також, хто з України, він має знати. Друзі, якщо ви не дивилися останнього москаля, подивіться, я вас дуже прошу. Воно дуже-дуже смішне. Ей, що ти завез? Ей, іди. Ей, що ти завез?
Уп, в мене щось зависає. Е, лол. А мене хочуть жерти, жерти мене хочуть. А ми тікаєм, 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 тікаєм. Вибачте за те, що підвисає дуже. Я знаю ці зелені штуки, я знаю їх. Зараз попадуся і потім буду жаліти. Ах, цей мене переслідує. Некромант старий. Що, я більше за тебе, да? Я більший? Га, а ти думав, що мене так легко позбутися. Я думаю, що ця серія теж вийде недовго. Нам хоч в топ десять зайти. Хм, розмічтався, скаже. Професіонали грають, що, що ти хочеш. О, смайлика схаваємо. Смайлик, куди тікаєш? Давайте погоню. Давай, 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 їж його. Єс, ми його з'їли. Нарешті, одну людину. Одну людину. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, з двох боків. А. Ах, нас прижали. Оце нас прижали. Я думав, що я протримаюсь нормально. Вас, наша вага була сто шістдесят з чимось. І-й-й-й-й-й, ай-яй-яй, ах, все. Жерли мене. От карамбаси. Ну що, продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Так. Треба нам виживати як той раз, як ми набрали велику вагу і зіграли дуже-дуже довго. Ну як довго? Нормально. Але в мене підвисає, вибачте за підвиску. Да. Нажимаємо продовжити. Я також, може, знімлю Happy Wheels. Але я не знаю. І, а, а, о, Батозда. Яке він місце?
Що, він четверте місце? А скільки перше тоді має? Перше десь має до п'ятисот. Перше десь таке величезне, що я не уявляю собі. Дивіться, я просто поставив мишку. Він мене не слухається. Не слухається мене. Бачите, який пустий хлопчик. А це хто такі? Ге, з пістолетами. Та не висне. Ну лише не висне. Фу, не попалась. Догора, догора, догора. Ей, ей, ти трррр, тихоша, малышня. Тихоша, тихо. Так, мусив попастись. Мусив попастися. Ну що, дорогі друзі, я думаю, ми на цьому будемо закінчувати. З вами був Ансік і всім. І всі ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і все. Всім bye-bye!